Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. Знову отруєння чадним газом в Бендерах. Надзвичайна подія сталася в одній з багатоповерхівок мікрорайону Сонячний. Виною всьому бездимохідна колонка, яка працювала більше години. При цьому всі квартирки в помешканні були закриті. Жінка і її вісімнадцятирічний син відчули головний біль, запаморочення і нудоту. Перша думка – з'їли щось не те і викликали швидку допомогу.
Угарный газ имеет такие свойства: он лишен запаха, лишен вкуса, лишен, он транспарентен и лишен цвета.
Чадний газ має властивість, він позбавлений запаху, смаку, він транспарентний. Людина, вдихаючи чадний газ, не відчуває, як вона потихеньку отруюється.
То есть человек, вдыхая угарный газ, он не чувствует, что он потихонечку отравляется.
Перший симптом, який характерний для отруєння чадним газом – наростаюча слабкість.
Первый.
Обстеження постраждалих підтвердило отруєння чадним газом. Ніч мати з сином провели в реанімації, вранці їм стало краще і від дальшої госпіталізації вони відмовилися. Зараз розслідуванням надзвичайної події займається спеціальна комісія. Крім того, газівники регулярно проводять обстеження квартир з такими колонками. Їх в Бендерах понад десять тисяч. Випадки отруєння чадним газом найчастіше трапляються з вини самих мешканців, які нехтують правилами безпеки. Місяць тому з цієї ж причини в Бендерах загинула молода подружня пара.
Если уже люди используют
Якщо люди використовують такі колонки, то треба за можливістю тримати вікна відкритими, у зв'язку з тим, що у нас встановили склопакети і дуже герметично закриваються приміщення. Тому, якщо виникла необхідність тривалого використання, створюйте протяг.
Зараз установка такого небезпечного газового обладнання заборонена взагалі, але ті, у кого вона все ж є, продовжують ним користуватися. Отже, суворе дотримання техніки безпеки – єдиний спосіб убезпечити себе від трагедії. Скільки заробить держава і на що витратить, в уряді представили проєкт бюджету дві тисячі двадцять. Доходи зростають другий рік поспіль, в основному за рахунок підприємств. Більше виробляють, більше продають, відповідно, більше податків платять. За розрахунками Мінфіну, дві тисячі двадцятий винятком не стане. Прогноз доходів ще плюс сто тридцять сім мільйонів рублів. У підсумку загальна сума доходів держави понад чотири з половиною мільярди рублів.
На так называемые текущие общегосударственные нужды, в том числе это финансирование заработных плат, по-прежнему удельный вес данных расходов составляет в текущих расходах государства наибольший доминирующий вес.
На так звані поточні загальні державні потреби, в тому числі на фінансування зарплат, як і раніше, витрати домінують – це більше двох мільярдів рублів або сорок три відсотки від загальної суми всіх держприбутків.
Приходит.
Понад півтора мільярди рублів заклали на пенсії, допомогу і компенсації. Це більше третини доходів держави. Таким чином, чимала частина витрат бюджету, як і раніше, соціальна. Програми цього року продовжаться і в дві тисячі двадцятому. Це доплата громадянам, чиї пенсії нижчі за прожитковий мінімум, підвищення виплати батькам, які доглядають за дітьми-інвалідами, одноразова допомога до Дня пам'яті та скорботи тощо.
Зростання зарплат чекає на лікарів, працівників комунальної сфери і не тільки. Держава має гостру потребу у кваліфікованих кадрах. На наступний рік заклали кошти на субсидування придбання житла молодим сім'ям, вчителів, лікарів, працівників силових відомств. Є у видатковій частині і пункт міжтарифної різниці – близько ста сорока п'яти мільйонів рублів.
Эти денежные средства государство направляет на поддержку населения,
Ці кошти держава направляє на підтримку населення для того, щоб люди могли платити за пільговими тарифами, а не за економічно обґрунтованими, які у нас діють з цього року. Велика різниця в тому, що платять люди, і та величина тарифу, яка є реальністю. Ось ці кошти за населення, за працівників бюджетної сфери, за пенсіонерів держава буде оплачувати.
Оплачуватиме держава і батьківські витрати на підручники, робочі зошити. Повинні згодом піти у минуле обов'язкові списки з дитячого садка. Мило, порошки, ручки, зошити і навіть ігри. Все за рахунок бюджету.
Родители каждый год платят эти деньги на фоне.
Щороку платять ці гроші. На тлі відносно низьких доходів це досить суттєві суми. Тому з наступного року ми в значній мірі це питання вирішимо. Нарешті держава почне виконувати ці функції і почне фінансувати ці витрати з бюджету.
У дві тисячі двадцятому продовжать ремонт дитячих садків і шкіл, лікарень і поліклінік. Все це фонд капвкладень. Працюватиме і фонд розвитку підприємництва. Це в основному підтримка малого і середнього виробництва і частина заходів щодо подальшого розвитку економіки.
Зарплати лікарів і середнього медперсоналу стануть більше. Можливе зростання від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Це ще один пункт бюджету дві тисячі двадцять. Охороні здоров'я там особлива увага.
В двадцатом году в увеличение
У дві тисячі двадцятому році закладено збільшення лімітів на оплату праці з Міністерства охорони здоров'я на сорок два мільйони рублів. Зміни набудуть чинності з першого липня дві тисячі двадцятого року.
Цель этого шага, шаг.
Крок непростий в умовах бюджетного дефіциту призупинити відтік кадрів системи охорони здоров'я і створити умови для того, щоб навпаки був приплив у цю систему. Особливо йдеться про первинну ланку, про лікарів-терапевтів загальної практики, швидкої медичної допомоги та ще деяких категорій, де ще два-три роки і ми елементарно будемо нежить лікувати домашніми способами, тому що лікарів просто не буде. Це не перебільшення.
Кадровий дефіцит – це лише одна проблема. Необхідно вирішувати й іншу – стан медустанов. Зараз ремонти не припиняються. Найближчі два роки в республіці планують реанімувати всі об'єкти охорони здоров'я, а ще поліпшити харчування в лікарнях і зробити так, щоб офіційній медицині вистачало ліків. На це планують більше грошей. Аналізи для вагітних можуть стати безкоштовними. За проектом бюджету витрати на себе візьме держава.
Эта ситуация.
Когда роженица попадает в отремонтированный роддом, сейчас там идут работы
Це ситуація, коли породілля потрапляє у відремонтований пологовий будинок. Зараз там ідуть роботи у Тираспольській та Бендерській установах і жодних витрат не несе взагалі.
и никаких расходов не несет вообще, если речь, конечно, не идет о платных родах, но это дело добровольное.
Якщо мова йде про платні пологи, то це справа добровільна.
Проект закону про республіканський бюджет на дві тисячі двадцятий рік в уряді підтримали. Далі його направлять на розгляд до Верховної Ради. Капітальне вкладення у майбутнє. У Слободзейському районі чотири об'єкти потрапили до програми. Це будинки культур сіл Володимирівка і Терновка, школа мистецтв селища Первомайськ і будівництво аркади в рамках реконструкції центральної частини Слободзеї. Сьогодні тут кипить робота під пильним контролем керівництва. Первомайська школа мистецтв. Роботи тут ведуться вже другий рік поспіль. Спочатку до основної споруди прибудували новий блок з просторими залами, де зможуть займатися п'ятдесят вихованців танцювального відділення. Зараз ведеться внутрішнє оздоблення приміщень.
Это один из танцевальных залов, всего их у нас будет два.
Це одна з танцювальних залів, їх у нас буде дві, площа близько ста сорока квадратних метрів.
Э, Площадь около ста сорока квадратных метров. Это подготовительные работы, вот установлены только лаги, на которые будет постелен э, пол из натурального дерева.
Ведуться підготовчі роботи, встановлені вже лаги, на які буде постелено підлогу з натурального дерева. Одна зала уже готова, другу завершуємо.
Э, Один зал уже готов.
Нове життя вдихають і в будинки культур сіл Терновка і Володимирівка. Тут капітальний ремонт був вкрай необхідний. Установи вже багато років не працювали. Перетворенням раді всі. Для жителів сіл тут, як і раніше, будуть влаштовувати свята та концерти.
Дома культуры, они как-то были на втором плане.
Будинки культури у нас були на другому плані. Зараз настав час, коли потрібно приділяти цим об'єктам увагу. В селі Терновка це унікальна історична споруда. В Незавертайлівці, Коротному, Володимирівці взагалі вони були на межі руйнування. А це центри дозвілля, культури у кожному селі.
Четвертим об'єктом програми фонду капвкладень є аркада районного центру. Тут киплять вже фінішні роботи. Її відкриття планують на двадцять перше вересня. Рибницький парк. Зараз улюблене місце відпочинку більше схоже на велике будівництво. Майже історичний момент – народження нового фонтану. Старі черепашки сорок років не бачили капремонту. На заміну їм розквітнуть лілії і засіяє підсвічування. Рибницький фонтан теж заспіває. У репертуарі дев'ять мелодій.
Мелодии известны, уже подобраны.
Мелодії відомі, вже підібрані. Ми так їх підбирали під ці віки, тобто вони будуть молодіжними, класичними і для жителів старшого покоління. Буде тимчасовий режим. Ми плануємо так, щоб фонтан працював з десятої ранку до восьмої вечора, з восьмої вечора до одинадцятої буде підсвічування.
Сьогодні чашу фонтана заливають бетоном. Спочатку завершення реконструкції було заплановано на дві тисячі двадцятий рік, але місцева влада знайшла кошти, щоб закінчити об'єкт в цьому році.
Выполнены работы по
Виконані роботи з установки насосної станції, проведено електрику для підсвічування, пластикові труби для водопостачання. До кінця цього місяця ми чекаємо вже самого обладнання і думаємо, що згідно з договорами завершення робіт з капітального ремонту фонтану будуть вже виконані до двадцятого листопада поточного року.
двадцять першого листопада в Рибниці День міста, але до свята фонтан не відкриють. Не сезон. У цей час уже перші заморозки. Почути, як заспіває фонтан, можна буде дев'ятого травня. Відкриття приурочать до сімдесятип'ятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні.
В селі Хрустова Кам'янського району прокладають новий водогін. Старий по вулиці Солтиса прослужив сорок років. Користувалося ним близько тридцяти абонентів, але через велику зношеність труби за рік тут траплялося по кілька аварій, кажуть фахівці. Не дозволяв підключати нових споживачів і малий діаметр існуючої магістралі. Новий водогін будують удвічі довше і з більшою пропускною здатністю.
Прокладываем тысячу сто метров
Ми прокладаємо тисячу сто метрів поліетиленового трубопроводу діаметром шістдесят три міліметри для того, щоб підключити існуючих абонентів і ще додатково близько сорока нових. На реконструкцію буде витрачено сто тисяч рублів.
Завдає багато клопоту і стримує темпи робіт кам'янистий ґрунт. Часто на шляху водогону трапляються камені вагою до сорока кілограмів. Тому вдень вдається укладати всього до тридцяти метрів труби.
Ждем воду.
Чекаємо на воду. Вода дуже потрібна. Будемо раді, якщо проведемо її в будинок. Підключимо пральну машину. З водою ми будемо жити так, як живуть люди у містах.
До речі, тільки торік у селі Хрустова замінили близько півтора кілометра водопровідних мереж, що дозволило забезпечити якісним водопостачанням сто двадцять абонентів. До кінця жовтня якісною водою буде мати можливість скористатися ще майже сімдесят.
Вулиця Ткаченка практично в центрі Дубосар. Електричні мережі прокладені тут близько шістдесяти років тому. Дерев'яні опори вже давно покосилися, а проводка не витримує напруги. Жителі скаржилися, сучасною побутовою технікою користуватись неможливо, а при сильному вітрі будинки взагалі без світла. В цьому році вулиця Ткаченка потрапила до плану реконструкції. Ділянку в двісті шістдесят метрів повністю оновлять.
Спасибо.
Спасибі електричній службі, ми дуже задоволені, що взимку вже будемо зі світлом і газом.
Зараз роботи йдуть на сусідній вулиці Зої Космодем'янської, щоб потім закільцювати мережі з новими по вулиці Ткаченка підключити до єдиної трансформаторної підстанції.
Протяженность около ста шестидесяти метров.
Протяжність цієї ділянки сто шістдесят метрів. Ця лінія побудована в кінці шістдесятих-сімдесятих років. Термін експлуатації п'ятдесят років. Вона вже морально та фізично себе зжила, і для надійності електропостачання потрібна її заміна.
Нещодавно фахівці завершили реконструкцію лінії електропередач в селі Цибульовка. Там вони замінили сто дев'яносто дерев'яних опор на залізобетонні та два з половиною кілометри повітряних ліній. Як і тут, знімали оголені дроти та прокладали самонесучий ізольований кабель з більшим перерізом.
Работа, в принципе, нелегкая, но и, знаешь, как бы, в принципе, и не сложно.
Робота дуже цікава, тому що це робота на висоті з напругою.
Э, Но очень интересная, очень ответственная работа, потому что это работа на высоте, работа с, э, с напряжением, да, ну, в принципе, мы работаем не с опущенными линиями, но тем не менее.
Прибираємо дерев'яні опори, ставимо залізобетонні, які прослужать двадцять п'ять років стабільно. А дроти теж довговічні. Головне – обслуговувати їх своєчасно.
У Дубосарському районі більше півтори тисячі кілометрів повітряних ліній. Зараз йде планова заміна найстаріших ділянок. У місті відновлено вісімдесят відсотків електромереж. В районі досі проблемними залишаються лінії електропередач в селах Новокомісарівського напрямку, Койкове і Дубово. Після невеликої перерви в Бендерську фортецю повертаються фестивалі черговий під назвою «Час мріяти» присвятили дитячій творчості. У програмі виступи юних талантів, циркові номери, конкурси і, звичайно, музика. Отже, субота, чотирнадцятого вересня, початок о третій годині дня. Місце зустрічі – Бендерська фортеця. Приходьте всією родиною, буде цікаво. У Тирасполі місцем зустрічі вже став фонтанний комплекс. Він чекає на гостей щовихідні зі своєю музичною програмою. Цієї суботи ввечері гратиме Державний симфонічний оркестр, а у неділю задасть джазу квінтет «Ліберті». І ще на одне свято запрошує село Гаяни Дубосарського району. Там у неділю відбудеться фестиваль народних умільців «Мештерфаур». Килимарство, гончарство, виробництво різьблення по дереву, лозоплетіння – всі ремесла в одному місці. Початок об одинадцятій годині ранку. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.